Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, уже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Сергію, здоров'я всім нашим шановним глядачам і вам, звичайно.
Я припускаю, пане Володимире, що ви вчора так само, як і я, слухали це виступ Трампа, ну чи, чи може зранку дивилися, аналізували, впевнений. І от якщо сконцентрувати ваші думки у якесь єдине таке бачення поточної ситуації, то в якій точці ми зараз? Чи стали ми бодай на крок ближче до припинення війни, до миру?
Ну, мушу вас, пане Сергію, розчарувати, на мою думку, не стали. Тому що Путін продовжує гратися з Трампом і водити його за ніс чи навколо пальця, як хочете, так і визначаєте. Чому? Ну, тому що, дивіться, це, знову-таки, традиційна російська тактика. От у вас є восьме серпня. Значить, восьмого серпня вам обіцяють зробити невеличке харакірі. Ну, що треба зробити для того, щоб його уникнути? Треба шостого червня, шостого серпня терміново переговорити <clears throat> з кимось, кому можна з, ну так, так би мовити, дати якусь інформацію, яка відкладе оце саме харакірі. От ви знаєте, що вже цього Віткофа називають спецпосланником по виклику. Ну, такі цікаві пішли вже навіть жарти в Європі і не тільки, бо він фактично виконує оцю саму функцію по виклику. Що в таких випадках робить Путін? Він пропонує якусь, ну, скажімо так, більш-менш прийнятну для Трампа пропозицію. Ну, скажімо, там з десяти одну. І що, на що він розраховує? На те, що саме цю пропозицію американська сторона сприйме як шалений черговий успіх. Що, власне, і відбувається, коли ми чуємо Трампа, коли він говорить про чудову зустріч, про е, прекрасні результати, правда, без прориву. Ну, це вже інша історія. Що таке чудова зустріч без прориву, пояснити щонайменше мені складно. Але е, це пас, який Трамп е, бере.
Чи цього достатньо? Ну, безумовно, що ні. Але ж, бачите, питання в тому, що Трампу щодня потрібна перемога. Потрібні якісь заяви про те, що він досяг чергового успіху. От вчорашня зустріч стала успіхом, хоча насправді таким успіхом, я думаю, що вона зовсім не є. Чому? Тому що Путін від своїх забаганок не відмовився. І от, до речі, оцей вкид, який сьогодні зробила польська газета, це є, мені здається, черговою спецоперацією Росії для того, щоб, ну, подивитися на реакцію, поміряти температуру, от, потім сказати, що це абсолютна ерунда, ніхто таке не говорив і ніщо подібне Віткофф нікому не, не пропонував, але поза тим. Тому думаю, що Трамп продовжує грати, Путін продовжує гратися з Трампом, Путін продовжує випробовувати його на, так би мовити, міцність. І тепер від Трампа залежить, чи він хоче продовжити цю гру, щоб Путін над ним <laughs> фактично знущався відверто і публічно, чи він все-таки вдарить по руках. Він вже почав, почав це робити. Подивіться, все-таки Індія вже перша отримала жовту картку.
Угу.
До речі, індійські заводи якось по, як по команді, ви теж, мабуть, звернули увагу, відмовляються купувати російську нафту.
Так, так.
Ну, щось таке сталося. Бачите, попри те, що індійський уряд там висловив своє незадоволення, сказав, що це все несправедливо, неправильно і так далі, і так далі, але якось бізнес на це прореагував по-своєму. От зараз, е, е, я думаю, що завтра, післязавтра Трамп, вибачте за слово, влупить е, по Китаю, по Туреччині і по Бразилії. От, е, далі давайте дивимося, е, ну що, е, пішла в роботу схема, про яку Трамп мріяв, що я жодної копійки не віддам за свою зброю. Вона вже за от протягом цього тижня зібрала мільярд доларів, і на цей мільярд Україна отримує зараз американського озброєння. Тобто це факти, які про щось говорять, правда? Тобто заяви – це одне, факти – це інше. Ну і тому думаю, що все-таки оцей зсув свідомості Трампа відносно Путіна, він, він відбувається. І це, я думаю, нам має бути, для нас має бути, ну, в принципі, позитивним моментом. Хоча, чи це призведе зараз до закінчення війни, мабуть, поки що ні. Тому що для того, щоб це відбулося, треба дуже потужні санкції і дуже потужна зброя для України.
Пане Володимире, от стосовно санкцій і Китаю, ну, те, що Індія, ну, от Індія дійсно виглядає тут в даному випадку, даруйте, але якимсь таким, а, я не кажу, що цього не треба робити, треба, але вона виглядає на загальному тлі таким, мені особисто асоціація з якимось цапом відбувайлом, бо, ну так, є ще Китай, дай Боже, щоб, як ви кажете, а, влупив Трамп там і по Китаю цими тарифами, але от сьогодні я е, читав колонку в The Telegraph, аналітикиня зі стратегічної військової розвідки, авторка книги «План дій Путіна» Ребека Кофлер писа, пише наступне, що глава Китаю Сі Цзіньпін не може дозволити Росії укласти угоду про мир з Україною, бо Пекін розглядає цей конфлікт як опосередковану війну, щоб перед вторгненням на Тайвань виснажити США і Росію, яку насправді вважає стратегічним противником. Чи погоджуєтесь ви з таким баченням?
Ну, відносно Китаю, ви знаєте, багато зараз експертів, аналітиків намагаються зрозуміти логіку цієї країни в цій війні. Бачите, формально Китай начебто продовжує залишатися країною нейтральною. Він весь час говорить про міжнародне право, він весь час говорить про мирне врегулювання. Разом з тим допомагає Росії всіма можливими засобами і способами. Це вже, як кажуть, загальне місце, це все доведено багатьма розвідками і не тільки. Китай явно стоїть на боці Росії і не хоче, щоб вона вмерла. Ну, я, я розумію цю логіку. Ну, дивіться, зараз є напівжива, напівмертва Російська Федерація, яка стала просто об'єктом економічної експансії Китаю. Ну, всі говорять про те, що відбувається китаїзація російської економіки. Раптом в, Кита... в Росії побачили, що, виявляється, китайські друзі не хочуть вкладати жодного рубля, чи жодного юаня, чи жодного долара, чи чогось іншого в розвиток російської економіки. Натомість вони привозять свої автомобілі і зупиняють російський автомобільний ринок повністю. Він стоїть уже. І е, виробництво автомобілів для цивільних е, потреб, і для е, е, ну, вантажні автомобілі для е, вантажних е, автоперевезень і так далі. Ціла галузь стала. Китай не хоче купувати російське вугілля. Китай вимагає, щоб Росія продавала йому газ за внутрішньоросійськими цінами. Китай каже, хочете побудувати е, е, цей Силу Сибіру два? Будь ласка, вкладайте ваші е, гроші, а потім будете нам продавати е, за тією самою внутрішньоросійською ціною. Тобто Китай диктує зараз Росії все те, що він хоче.
І йому е, це справді подобається, тому що е, він контролює цю територію через режим Путіна. Для чого Китаю зміна цього режиму? Ну, нелогічно, правда?
А не може...
І тому, прошу, е, і, і, і тому е, е, ну, західні аналітики так само приходять до висновку, що Китай кревно зацікавлений в тому, щоб війна продовжилася, тому що це дає йому економічні важелі впливу на цю величезну територію.
Угу. Так, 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 завершіть, будь ласка.
Всі ці роз, роз, розмови про стратегічне партнерство, про якісь там е, ці всі е, співробітництва, ну це папірці, це ні про що. Реальність зовсім інша. І, до речі, Китай в цьому плані, ну, якось, знаєте, останнім часом став більш, ну, таким якимсь очевидним. Зазвичай китайці нічого публічно про свої е, таємні смисли і плани не говорять. А тут вам і вистрибує з кущів і каже, а ми не хочемо, щоб війна закінчилася, тому що нам це невигідно. Ну, такого для китайської дипломатії треба, як кажуть, пошукати. Але, мабуть, просто, знаєте, прорвалося, вийшло на поверхню те, що вони про себе думають і що, про що мріють. Так що тут позиція, мені здається, цілком зрозуміла, очевидна. І там, і правильно каже, ви цитуєте цю пані, яка говорить, що для Китаю це е, можливість добре підготуватися до своєї віковічної мрії захопити Тайвань.
Угу.
Так, поки Європа і Америка зайняті Росією, ну то тоді чого ж е, хвилюватися, а ми будемо готуватися до Тайваню і, можливо, в якийсь момент цю операцію проведемо, коли е, ні Європа, ні США до цього не будуть готові. Так що все, ну, більш-менш логічно.
А, чи останнє коротеньке питання, пане Володимире, а, раз же там Китай, Індія, то чи можуть, на вашу думку, чи є загроза? Ну, от що для них важливіше, все ж таки зберегти е, там енергоресурси, які вони отримують з Росії, чи, е, ну, чи їх більше лякають санкції? Я маю на увазі, чи є загроза того, що вони, ну, там перед обличчям е, Трампа вирішать, ну, не знаю, якось там формалізувати свої стосунки вже офіційно для того, щоб і, і не втрачати там російські, е, російські поставки того, що їм потрібно. Ну, по суті, сформулювати, сформувати таку антиамериканську коаліцію.
Ну, я не думаю. Бачите, звичайно, що тут не можна на один рівень ставити Індію з Китаєм. Китай трошечки інша вагова категорія, хоча Індія так само намагається зараз стати фактично конкурентом Китаю і вийти на, в перспективі на провідні позиції. Але думаю, що такого альянсу не складеться, виходячи з дуже багато великих протиріч, які є між Китаєм і Індією. Це історично і це на роки вперед. Там, на жаль, чи на щастя, не знаю, як це оцінювати, але внутрішні протиріччя настільки серйозні, що дружби там ніколи не буде. Тому альянсу не складеться. А от чи Китай на це зреагує так само, як Індія, отут у мене є сумніви, тому що ми вже бачили спробу Трампа нав'язувати те, що він хоче, і він отримав те ж саме у відповідь.
Так.
Так що тут якраз буде ситуація, мені здається, відрізнятися від індійської.
Аналог, так. Дякую, пане Володимире, за роз'яснення, за аналітику. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України.
Дякую вам.